Доцільність введення обов'язкової наявності відеореєстратора як аптечки чи вогнегасника в кожній українській автівці нині обговорюють у високих кабінетах. Автором законопроекту виступив Геннадій Москаль. Депутат впевнений, що відеореєстратор буде захищати водія, а також допомагатиме слідству і страховикам. Свою позицію Москаль пояснює тим, що на дорогах, окрім працівників ДАІ, які не вміють себе вести, є ще дуже багато неадекватних людей. Якщо ж проект підтримає Верховна Рада, встановити засіб відеофіксації у своєму авто для кожного водія в Україні буде обов'язковим. Немає – нардеп обіцяє штраф у 17 гривень або усне попередження. Про тих, хто не в змозі буде придбати собі автомобільну відеокамеру, повинна подбати держава, вважають провайдери ідеї. Для осіб, які малозабезпечені, для інвалідів та пенсіонерів передбачено, щоб ці гроші були закладені в державний бюджет, зазначив Москаль. Чи буде це корисно для водіїв та інспекторів, у департаменті ДАІ поки що сказати не можуть. Кажуть, що нині це питання вивчають. Самі ж водії, хоч і припускають, що ініціаторам законопроекту хтось заплатив за просування, запевняють, обладнати автівки відеореєстраторами ідея непогана. Мовляв, це буде дисциплінувати і допомагати в судах в разі якихось пригод.